Друзі, хочу похвалитися урожаєм фундука, яким благословив мене Господь у дві тисячі двадцять четвертому році. Але сам урожай покажу дещо пізніше. А тепер хочу просто показати вам, як росте фундук. Ще називають ліщина, лісовий горіх. Мені один чоловік дав два невеличких саджанці. Я навіть не знаю, яких сортів. Вони були маленькими. Ось так відкопав. Ось так росте ліщина, друзі. Ось дуже багато порослі. Кожного року я її обрізаю, я їх пустив ось так деревом. Два, два кущі в мене ось так. Ось так розвиваються. А тепер дивимося вверх, дивимося на урожай. Ось такі е, колокольчики. Бачите, він, він вже почав падати. Почав падати. Дуже рясно вродив, дуже багато ось цієї ліщини. Друзі, не знаю, що за сорти, не розбираюся в них, але я полюбив ось цей горіх. Полюбив і хочу посадити його більше. Якщо хтось знає, які сорти хороші, урожайні. Я побачив, що ліщина це не невибагливий ось такий горіх, немає ніяких шкідників, ніякого уходу немає, але урожай бачу, що є гарний, навіть при тому, що це, можливо, якісь ось такі прості сорти. Не знаю. Не знаю, які сорти, але він вже почав падати. Я, правда, не знаю, чи їх потрібно зривати, як це технічно правильно робити. Але сьогодні я назбирав ось таке відеречко від майонезу. Я назбирав уже горіха. Він вже починає сипатися. Ось так. Ось такі, як ви бачите, три, чотири, знову три. Тут трошечки більше, тут бачу п'ять. Тут бачу знову п'ять горішків. Раз, два, три. Ні, тут шість.
Шість. А ось тут, подивіться на цей. Тут я нарахував дев'ять горішків. дев'ять горішків. Ось такий урожай. дев'ять горішків. Це досить гарно. Не знаю, що це за сорт. Як розпізнати ці сорти, не розумію. Але ось такий урожай у цьому році. Якщо серед вас є люди, які вирощують фундук, можуть мені дещо порекомендувати, пишіть у коментарях, буду радий. Але вважаю, що цей горіх достойний уваги. Мінімум затрат по обробці, <laughs> нічого не обробляю, ось воно росте. Звичайно, ліщина вона росте в природних умовах, вона росте в лісі, там ніхто її не обробляє. Я ще побачив, що дуже багато, е, побачив ось так є ось цих жучків, сонечко, е, червоних з крапочкою. Можливо, є якась тля, що вони її люблять, але я нічим не обробляю і досить непогано дає урожай. Ось таке сьогодні коротке відео про урожай. Ось такий урожай, досить гарний, досить багато що є наверху, тому цих відеречок я зберу, напевно, ще дуже, дуже багато. Буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку, щоб це відео могло побачити більше. Якщо ви знаєте щось про ліщину, якщо ви любите ці горішки <laughs> ласувати або знаєте щось по вирощуванню, буду вам вдячний. А зараз прощаюся. Ще раз показую вам ось мій урожай. Це те, що є цього дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю і вам Божих благословень, гарних урожаїв у ваших садах. До зустрічі знову на каналі.